Свято останнього дзвоника в загальноосвітній школі номер два відкрила її директор Оксана Кузнєцова. Для школярів урочиста лінійка є радісною подією, адже попереду літні канікули. Цей день особливий, він сповнений сонячного тепла, веселих посмішок однокласників, вчителів, батьків. Рідна школа пишається своїми вихованцями. Сьогодні на святковому заході було названо ім'я кращого учня року, відзначили надію року та обрали найкращий клас року. Святом останнього дзвоника привітав міський голова Володимир Москаленко.
Я хотів всім вам побажати гарного настрою, відпочинку доброго, в тому числі і вчителям, а може в першу чергу, тому щоб набратися сил, і вже першого вересня ми знову-таки слухали перший дзвоник, це там зараз останнє, тоді перший дзвоник, який дасть сигнал до нового навчального року. Всім натхнення, здоров'я, гарно провести канікули в цьому році. Святом вас!
Урочисту лінійку продовжили відзначенням учнів, які протягом року брали активну участь в житті школи, показали хороші результати на різних конкурсах та змаганнях. Одним словом, достойно захистили ім'я школи. На святі був присутній начальник міського відділу освіти Алла Краснокутська. Вона привітала присутніх з закінченням навчального року, побажала гарного відпочинку. А випускникам дев'ятих класів, які йдуть зі школи, аби продовжити навчання в вищих закладах освіти, успішного старту в доросле життя. Заключним акордом урочистої лінійки є дзвін останнього дзвоника, який офіційно завершив цей навчальний рік.